Друзі, привіт! Ранок. Я тут вискочив у себе на рибалочку. Половлю на зимню вудочку. Плоскирочка, пліточка, ну що клюне. Тут ось в оцих ось коряшках ось. Зараз вам покажу. Так буде видно. Тут такі ось коряги. І я он там стану. І кину прикормочки і на мармишечку попробую половити. У мене майже місяць назад я ловив тут плоскирку, досить непогано, добре клювала. Ну і взяв з собою ще щуковку, удочку, там закинув в сторону десь, як піймаю невеличку, там плоскирочку чи пліточку, то закину, можливо, схватить щучка. Так що, друзі, зараз розпочинаємо. Що ж, друзі, сьогодні використаємо ось таку прикормочку серії Pro лящ кориця від Flagman. Так що беремо моє незамінне відерце для прикормочки. І зараз ми сюди небагато, пів пачечки висипемо. У нас це така домашня рибалка, вона буде короткою. Дивись. Пів пачечки і досить. Трошки. Єсть у мене тут ось. Що в мене тут є? Єсть у мене опарик. Є, мабуть, черв'ячок. Ну, ось тут ось залишилось у мене старого, вже окуклюється опариш. Я його сюди кину. Так що ось так. Зараз ми трошки сюди водички. Отак, раз, два, три. І все. Зараз замішаємо це все діло. На здорову рибу годі тут і розраховувати. У нас води вже тут на плесах зовсім немає.
Ну, в мене там якого двадцять першого чи двадцять другого числа я огляд сули робив, а сьогодні у нас шосте вересня. Ну, думаю, через дві недільки зроблю огляд, якщо не буде дощів. Ну, хоч і будуть, то все рівно цікаво, наскільки додавалося, чи упала вода. Думаю, багатьом глядачам це буде цікаво. Ну, ось, друзі, отак, отакі невеличкі. Прямо ось сюди, де ми будемо ловити. Прямо, прямо під човен. Ось тут, де мені удобно. Ось так отут. Ось. Давайте ще одну. А трошки залишимо на потом. Ось так. Ось такі шарики. Ось, прямо, прямо сюди. Отак. О. Все. Так, миємо руки. Ось, друзі, така в мене трошки подовжена вудка. <laughs> Це саморобна. Звичайна зимня. Що в мене тут уже щось і запутало, чи що? О. Набік ківочок, бо якби тут трошки, як на мене, то зручніше ловить на боковий, чим на прямий. Я тут ось просто взяв ось, бачите, ось о. Тут він прямий, ну тут він у мене два тут, щоб такий більш жорсткіший був. І ось проколов, надів на кінчик і получився. Відрегулюємо глибину. Тут досить таки глибоко. Метрів чотири до п'яти, мабуть. О, ось так. Ну, щас наживляємося і ловимо.
Опа, і є. О, О, друзі, це живчик. Так, розмотувати, мабуть, щуковку. Так, щас. Друзі, щоб закинути щуковку, це як я ловлю. Правильно чи неправильно. Я просто розказую, як я. Треба зняти гачок і виставити, ой, спочатку глибину. Треба, щоб живець ішов сантиметрів від тридцяти десь до сімдесяти від дна. Щоб і на дні не лежав. О, а там клює, бачите? І не дуже високо від... Ого, дивіться, тут уже почепилась сама, бо потягло було. <laughs> О. Так, ладно, і ця буде щас на живця. Три штучки. Хай буде. Так, щоб не запутатися, щас ми опустимо це все діло. Так, що я про щуку? Як я ловлю, то у місці лова треба опускати живця від тридцяти до сімдесяти сантиметрів від дна. На дно ложить теж не треба. Ну і щоб не дуже високо від дна було. Так, друзі, верховода збилось, просто сила на ямі. Він увесь скотився. І, і мабуть, і хижак, воно ганяє його поверху. Я чіпляю ось так за верхню губу.
Закину вон на щуку. Нехай. Ага, понятно, тут об'їло, поки я закидав на щуку. Та дивись. А ми ловимо на вудку і поглядаємо на щуковку. О, єсть. О, це вже така більшенька, бачите. Ой! От ти, господі. Що ще й одірвалась? Та ні. Не відірвалась. Угу. Ну, це щось зовсім маленьке. Верховод, мабуть. Ага, бачите. Це верховод. Бачите, верховод плюскається. Так, а ну нехай об'їсть. Щуковку перезакину, бо то щось вона потягла на дуже глибоко. На глибину. Опа, і є. Оце знову, мабуть, верховод. Так, це верховод, бачите. О. О. Треба опускати на дно. Старатися. О, гарна плоскирка, видите? Ну, не гарна, така. Не зовсім маленька, ну й невелика. Попробую начепити більше опариків, може клюне більше. Якби живець у нас вже є. Угу. Треба опускати до дна. О, бачите.
Опа. Ех ти, вилетіла як. О, така вся. Стандартна поки що. Ладошнякова. Ех, бачите. Підняло вгору. Опа, і є. Це невеличка, що верховод, мабуть. Ні, плоскирочка. Трошки менше. Ось так. Ось така. Така. <laughs> Рибалочка така. Для задоволення. Ух ти, друзі. Оце тобі гамплик. А отбойника я не взяв. Все. Обірвав. Будемо прив'язувати. Обірвав мармишку я, на жаль. Ну нічого, це не дуже страшне. Зараз ми візьмемо якийсь маленький гачечок. Знайдемо, що у нас тут у цій моїй сумочці є. Це великий. А ну тут може щось є. Є ось. Є у мене тут маленькі гачки. Оце візьмемо. І оце. Ось така дуже гарненька наша. Ось так. дванадцятий номер. Ось, друзі, зробив отак. Ось малесенький гачечок. Отакий. І дві дробинки. І зараз ми продовжимо нашу рибалку. Ось зараз. Отак надінемо один чулочком. Хоча хватить і одного. Ну, а, ми... а один отак ось. О, ось так буде. Так, а ну це я не багато для кивка. Ні, нормально. Бистріше тонутиме.
І є. О, плоскирочка, мабуть. Не, не мабуть, а точно. Ой. Точно вона. Бачите. Підчеплю ще опариша, щоб трошки клює одна за одну. Тільки опустив її. О, щось. Живець стояв, стой, стояв. Не сіда щось. Там щось уже висить, мабуть. Угу. Тут уже щось у нас висить. Верховод. Жирний верховод. О. А щуковка підпливла вже аж сюди. Ось, бачите? Може тут прикормлено, може тут і щук. Ти гад. Ось поперла вона не туди, куди мені треба. А щас затягне. Ух ти. А вона тут ще щось і перепуталось у нас. А ні, отпуталось. А ну хай туди ще трохи. Десь затягне. Опа, і є. Відразу. Тільки опустив і є. Ух ти, яка це борза дуже така. Мабуть, ми її заберемо на живця. Я щас ще трошки половлю і попробую прокидати на живця.
Опа, і є, зразу. Тільки опустив і зразу є. Ух, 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 ух. О, це вже тако трошки, трошки краще. Ми її, оп, відпустимо. Тако. На це краще клює. Ну, на гачок <laughs> дужче вона заковтує. Воно мармишка не дає так різко їй швидко заковтнути. А гачок невеличкий, ковтає відразу. Треба трохи не, не зівати. І це щось наврочив я. Бачите, щось. Так, ладно, поки щось перестало клювати. Зараз я на місто положу оці мої. Ого. Там тільки що так різко клюнуло було. Ой. Ні. Немає. Опа, і є, бачите. Надо трошки шевельнуть. Вона любить, щоб наживка трошки шевельнулась. О, оце ось малесенька, це в нас пойде на живця. Може, живців мені вже й досить. Не хоче щось щука брати. Живець грає, тягає, туди-сюди он. Проти сонця й не видно буде. О, тому воно він щось не хоче. Ну, зараз ще трошки і поплаваю, попробую на щучку обкидати. Диви, тут, тут відра. О, більша плоскирка бере отак ось зараз. Раз. Оце дно трошки піднімаю і веду отак в сторону. Яку проводку, типа.
Опа, і є, дивіться. <laughs> О, і бачите, і такий, в такий спосіб ще і непогана плоскирка почала клювати. Дивіться. Ну як. Ой. Ти ти. Як непогано. Ну, трошки більше, чим клювала. Так, ну що ж, друзі, пробую зараз ще половити щучку тут трошки. Можливо, клюне. Так, друзі, відірвав я. Зачепився живцовою уткою десь за якийсь пеньок. Корягу якусь тягав і відірвав. Ну що ж, проплів я тут майже більшу половину яму. Ями на живця обкидав. Не, не захотіла брати щучка. Ну нічого. Попитка не питка. Спробуємо колись іще. Не в далекому майбутньому. Так, осталось у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість живчиків. Ось у відрі. Вони всі живі, хороші. Я їх зараз ось. Отак. Все, випустимо їх. Нехай пливуть, ростуть. Так що, друзі, <coughs> ось так. Пливемо до берега і додому. Ну, ось така, друзі, цікава, як на мене, рибалочка. Так, задоволення получив. На зимову вудочку, в плоскирочку половив, верховод попадався. Досить таки коротенька. Тут буквально, мабуть, і півтори години я не ловив. Десь годину, може, годину з хвостиком, а то десь близько години поплавав на щучку. На жаль, щучка брати не хоче. Ну нічого, будемо пробувати. Братиме вона, ніде вона не дінеться. Братиме. Так що, ось якось так. З неділі знову кудись планую поїхати. Як я вам і обіцяв, щотижня одна рибалка в мене буде десь якийсь виїзд. Ще, не, ще точно не знаю куди. Можливо, Попливу, ой, попливу, <laughs> поїду десь на водосховище, попробую на сазанчика, там карася, ляща, не знаю, як получиться. А ні, то кудись, може, другу, друге місце, можливо, на хижака. Тобто не знаю, ви все побачите, куди я поїду, якщо буде хоч якийсь результат, обов'язково ви це все побачите. Ну а на цьому буду завершувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових зустрічей, до скорих-скорих. Пока. Слава Україні!